Я так не люблю в собі слабкість, коли емоції вирують, коли душа суцільна важкість, як почуття лиш правила диктують. І знову я в борінні з ними, і знов вони перемагають. Стають вони для мене тими, що жить спокійно заважають. А потім я їх опаную, вони заб'ються у куток. Тож трохи тиші гарантую, зроблю перерви я ковток. Не встигла я перепочити, як голову знов підіймають. Мене встигають оточити, до них прислухатися вимагають. Та знов стою я на своєму. Наказую не сперечатись, бо створюють мені проблему. Назад не хочу озиратись. І хто зна, скільки так змагатись. Попереду ще стільки бою. Найголовніше – не вагатись. Лиш тільки так я зможу, встою.